У віці сімдесяти шести років пішла з життя директорка Шосткинської спеціалізованої школи номер один Антоніна Кобилякова. Антоніна Георгіївна народилась у селі Степне Середино-Будського району. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році переїхала до Шостки. Цього ж року була прийнята вчителем української мови та літератури в середню загальноосвітню школу номер один. Протягом трудової діяльності Антоніна Георгіївна перебувала на посадах вчителя, педагога-організатора, заступника з навчально-виховної роботи. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року незмінний директор Шосткинської середньої загальноосвітньої школи номер один. За вагомий внесок у розвиток національної освіти указом президента України їй присвоєно почесне звання «Заслужений працівник освіти України». Нагороджена численними почесними грамотами Міністерства освіти і науки України, Сумської облдержадміністрації, Департаменту освіти і науки, міського голови, управління освіти Шосткинської міської ради, відмінник освіти України. Редакція Т Р К «Акцент» висловлює щирі співчуття рідним, близьким та колегам Антоніни Георгіївни.